Друзі, привіт! З вами знову я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub традиційно розбираємо теми бізнесу, інвестицій та пов'язані з ними загальнокорисні питання. В цьому кутку мого кабінету було багато цікавих, насичених людей, тем, по користь від яких ви вже оцінили багато разів. Сьогодні розглянемо дуже цікаву історію. Це коучінг та менторство для підприємця від професіоналів цієї справи. Тому сьогодні в гостях до мене завітав Юрій. Привіт! Юра є коучем для підприємців, він сам є підприємець та інвестор.
Привіт, Олесь.
Тому питань для нього в мене є багато, а в нього є багато цікавих для вас матеріалів. Отже, розкажи, будь ласка, хто такий коуч і навіщо він потрібен?
Взагалі коуч – це професія, яка допомагає будь-якій людині з її коробочки, з її мозку достати те, що потрібно саме їй. Тобто є багато таких допомагаючих професій. Це менторство, наставництво, навчання. Тобто це, да, це все різне.
Це різні менторство, навчання і коучинг.
Да. Тобто навчання – це вам дає якусь інформацію, от як, наприклад, InvestHub. Він дає інформацію про якісь інвестиції, які є можливості, і залучає людей в ці процеси. Ментор, він ділиться особистим досвідом. Да? Тобто ти, як, наприклад, можеш вважатися інвестиційним ментором, тобто ти пройшов якийсь свій досвід, да, і ти розказуєш, дивиться, в мене так, так, так.
Бо досвіду вистачає.
А коуч відрізняється від цього, він йде якби в голову клієнта і задає йому питання, а навіщо йому ці інвестиції, а які в нього цілі, а які в нього є несвідомі якісь там свої обмеження з точки зору грошей, на чому можна заробляти, на чому не можна заробляти, які в нього там штуки по відношенню до ризиків, до якихось його страхів і так далі, і так далі. Він допомагає людині підняти це все. І за рахунок цього людина така, типу, о, у неї відбуваються якісь інсайти, і вона на інвестиції, і на будь-яку справу вона вже дивиться по-іншому.
Супер, класно, все зрозуміло. В мене як ось на долоні. А хоча я до твого розбору я і не знав. От вже працює коучинг. І, мабуть, найкраще ось для нас, для людей, які ось по цифрам, по фактам, розкажи, будь ласка, пару кейсів, де був запит, чи був ось такий стан людини, і вона отримала позитивний результат після твоєї роботи.
Ну, от, наприклад, я не можу казати там, хто, де, тобто якісь, скажімо так, можу сказати загальні факти.
Про бекграунд, да.
Загальні факти, да? Тобто підприємець, в нього відкриття є один бізнес, який займається, який працює вже на, скажімо так, автоматі, да?
Чим займався?
Тобто в нього там є CEO, і він відкрив 1,5 роки бізнес, який Якби в нього працював за інвестиційні гроші. Да? Тобто він наняв туди людину, і як інвестиційний проєкт, я, на жаль, не можу сказати.
А який це бізнес?
Тобто це більш така конфіденційна інформація. І він відкрив цей бізнес і почав з ним працювати. Бізнес 1,5 роки не приносив доходу, тільки потребував грошей. Він каже: слухай, я в нього постійно заношу, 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 заношу. Ну мене задовбало, каже. Типу, і я не бачу навіть, коли він почне мені, типу, віддавати. Коли ми попрацювали з ним з точки зору його мотивації, навіщо взагалі він відкрив цей бізнес? Тобто стало зрозуміло, навіщо. Потім, коли ми зрозуміли, хто працює в цьому бізнесі, попрацювали з цією програмою для нього. І він зрозумів, яка в нього була, скажімо так, несвідома ціль, і яку б ціль він хотів поставити від цього бізнесу. Ну, тобто, він зрозумів, так, несвідома ціль в мене така, теж не можу, на жаль, казати. А свідомо, от, хочу заробляти бабло. Нарешті, щоб він почав заробляти бабло. Реальна людина повернула за перші 3 тижні нашої роботи 55 тисяч євро інвестиційних грошей з цього бізнесу. І зараз в неї зайшов в цей бізнес 2 місяці роботи більше ніж на мільйон євро заказів.
Нормальна історія.
Ну, тобто, якби...
Ну, хоча маніпуляції такі поверхневі, але дуже важливі. А чи є якісь кейси, про які ти можеш розповісти? Там, без імені, але що там ось була кав'ярня, стало три, там був такий там баріста, він щось натворив. Ну, от якісь, чи є в такій практиці, там, де тобі сказали: слухай, блін, використовуй мене як кейс, щоб люди були.
Ти знаєш, на жаль, не можу. На жаль, не можу, не підготував цю. Я можу розповідати там, наприклад, там є айтішник, знайшов роботу там і почав інвестувати гроші там до 5 тисяч доларів через 2 місяці роботи.
Ну, наприклад. Ну, наприклад.
Да. Тобто теж є там, наприклад, айтішник, який якби знаходився в Польщі в якомусь такому розобраному стані. Перші дві сесії він вже через 2 сесії знаходить роботу на 5 тисяч доларів прибутку, орендує квартиру, починає вже і активно починає робити свої справи.
Ти можеш от гарантувати, що от до тебе приходить чувак і каже, ну, мене там, я не знаю, останнє там 2000 доларів, ну, якихось там особливо ідей нема, стан такий собі, ну, чи можете допомогти?
Як у багатьох зараз людей, да.
Блін, ну по-любому, щоб от в мене варіант, от ти і от з вікна, от класна історія, щоб вийти з вікна, от така от позиція.
Ти знаєш, тут з цього приводу, я не пам'ятаю, хто саме це сказав, я колись дивився інтерв'ю такого мільярдера, да, якби, людини, не пам'ятаю прізвища, але він сказав так, от йому задали питання: слухай, а от що відбудеться, якщо от ви завтра залишитесь без мільярдів, і у вас залишиться 5 тисяч доларів. Що ви з цим будете робити? Він каже, я найму гарного коуча, віддам йому ці 5 тисяч доларів для того, щоб зрозуміти, чому я їх втратив.
5 чи мільярд?
Ні, ну чому я втратив цей мільярд? Ну тобто, якби для того, щоб зрозуміти, чому, що відбулося зі мною такого внутрі мене, що я захотів там свої гроші втратити. Тому для цієї людини, яка прийде, я б їй рекомендував: слухай, у тебе є 2000 доларів, візьми там, ну, може там для неї я, наприклад, буду там за дорогий коуч, да? Ну, тому що мій там ценник. Але є багато коучів, які там коштують і $50 за сесію. Тобто візьми от 10 сесій, дай $500 коучу, попрацюй з ним 3 місяці, і ти побачиш, що, по-перше, ти точно не захочеш викидуватися з вікна, ти точно знайдеш, куди правильно інвестувати ці гроші, типу, не просто там підеш якихось мемчиків в крипті купиш, типу, і завтра проснешся, в тебе взагалі нічого не буде, або там, я не знаю, акції, або там ще щось, ну, типу, якусь таку дурню наробиш, тому що, ой, зараз хочу якби заробити побільше, побільше. Ну, тобто, це ж все не працює. Я думаю, що ти точно знаєш свого досвіду, що коли оце горить, кудись віддати гроші, ну, типу, це закінчується якби завжди дуже плачевно. Ну, я зі свого досвіду точно можу сказати.
Класна річ, класна річ. Так, і підбираємось, що там той, в кого дві, тебе не тяне. От, скільки коштує твоя сесія і скільки треба сесій для того, щоб отримувати результат? Там, я тебе потягнув взагалі?
Я працюю, так, да, ну, для людей, у яких дохід там 3, 5, 10, 15, 20 тисяч доларів на місяць, це взагалі без проблем. Моя сесія коштує $200 і ми працюємо 3 місяці. Тобто, грубо кажучи, $800 на місяць, 2400 доларів, якби такий пакет роботи. Але, ну, типу, ну, в мене не було ні одного клієнта, який сказав би, що я не відбив цих грошей. Ну, типу, ну, це 100%.
Така заявка хороша.
Тобто люди якби після тих 3 місяців вони кажуть: слухай, Юра, я все зрозумів, як працює, тепер я хоча б там раз на місяць хочу приходити, звірювати координати і рухатися до своїх цілей.
Клас. Йдеш від якої історії, якщо, наприклад, привели людину, можна ж, щоб людину привести? От тут я, наприклад, розумію, що там близька людина, їй треба допомогти. Я думаю, що от Юра досвідчений, може її розговорити і допомогти. Чи можна її привести, посадити на цю історію? Чи це власна воля?
Ти знаєш, я думаю, що це потрібна тільки власна воля, і як людина, для того, щоб людині допомогти, вона повинна хотіти, щоб їй допомогли. У мене був один кейс, це стосувалось саме мого друга, де я, ну, якби є таке правило, близьких друзів ми не коучимо. Да? Тобто я можу так по-дружески сказати собі: слухай, ну ти там щось заганяєшся, то в тебе щось йде не так, як потрібно, типу.
І я йому сказав, дав, знайшов коуча, кажу, ось дивись, іди. Ну, типу, візьми в неї там, але просто не йди на одну сесію, а зразу домовся там хоча б сесії на 10. Типу там, і ну, там через 1,5-2 місяці ти побачиш, що в тебе життя трохи по-іншому починає йти. Він сходив на одну сесію, сказав, та ні, щось мені те, не те, не те, не те. Зараз ситуація ніяк не покращилась в нього. На жаль, на жаль.
Угу.
Але мені хотілося б, щоб це було б в кращу сторону.
Добре, які в тебе от універсальні три поради для покращення ситуації? Ми не знаємо людину, яка в неї ситуація, там в мене, в когось.
Угу.
В принципі, ситуація може бути різна, але приблизно однакова. Ну, живий, здоровий. І все чітко.
Угу. Угу. Угу.
Дай три поради, які покращили становище будь-кого.
А ти маєш на увазі становище яке? Тобто можна ж зразу дивитися в різні площини.
Беремо комплекс або площина.
Тобто це ж може бути емоційне становище, тобто якби емоційний стан. У нас зараз війна, і якби дуже багато людей знаходиться в війні.
Ну, беремо становище комплексне емоційне, от становище як в стан душі, стан тіла, щоб воно було приємне до існування в цьому просторі. І становище по професійній діяльності, яка пов'язана з отриманням доходу.
Угу. Ну, по-перше, в сьогоднішній ситуації це емоційний стан і працювання зі своїми внутрішніми станами. Тобто обов'язково зараз потрібно що? Мати або спорт, або якесь заняття, типу або там плавання, або, я не знаю, танці. Ну, тобто потрібна бути робота з тілом будь-яким методом. Там, для когось, хто навіть нічого не хоче робити, значить хоча б там, типу, ходи один раз на тиждень на масаж. Тобто це робота з тілом, тому що наші всі емоції, вони застряють в нашому тілі, десь прилетіла ракета, спазм, якби ти вже ходиш такий, якби трохи спазмований, в тебе трохи інший стан, і коли ти приходиш на роботу, а у тебе заходить там інвестиційна якась угода, ти з цього стану приймаєш це рішення, а не із типу ти щасливий, довольний. Ну, і ти, я думаю, ти знаєш, після бані, після масажику вийшов, якби світло, ну якби дуже, дуже по-іншому сприймається світ. Це по-перше. По-друге, це фокус уваги. Тобто зараз дуже багато розфокусованих людей. Тобто, що значить розфокусований? Ну, людина, в неї там 10 напрямків, або там вона сидить на роботі, думає про дітей, або вона сидить, їй потрібно там щось думати про інвестиції, вона думає там про, я не знаю, там про новості читає, ТЦК бігає по вулиці і так далі, так далі, так далі. Тобто фокус уваги у людини, він обмежений. Ви не можете, типу, робити зразу 2, 3, 4 справи. Ви можете спрямувати його на одну якусь конкретну справу. І тоді ви там досягнете результату. Тому якщо ви на роботі, То вам треба думати про роботу. А для того, щоб думати про роботу, що вам потрібно? По-перше, розуміти, а для чого ви взагалі це робите? Ну, типу, тобто ми переходимо до третьої поради, це ціль. Тобто ціль, що, для чого я це роблю? Що я хочу? Бабла, хочу краще жити, хочу там дітям щось допомогти своїм, там навчання своє, там кайфувати від життя, допомагати ЗСУ, купляти дрони і так далі, і так далі. Тобто для чого мені ці гроші потрібні? Коли ти чітко це зрозумієш, що зранку ти встаєш для тих, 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 тих вправ, то в тебе нема питань на роботі, про що ти будеш думати. Коли ти так будеш відкривати цей телеграм і дивитися на якийсь там чатик, що відбувається, так і думаєш, ага, а воно мені потрібно сьогодні?
Це моя інфа чи ні?
Да. <laughs> Дякую, ні, не надо, да.
Пропущу. Да. Клас. Супер. От мені подобається наша бесіда. І, мабуть, це ми кажемо про поради ось такі суто персональні.
Так, да.
Але ми кажемо, що війна пару днів тому взагалі жорстко в Києві було і взагалі аномально жорстоко діти і те, про що взагалі повпливало на всіх, на психоемоційний стан, навіть на якісь певні моменти фізіологічні, які почали відбуватись там в житті, в бутті мого оточення. Дай якусь пораду універсальну, як зберігати спокій або як опановувати себе у такій ситуації, у війні, у невизначеності, коли буде завершення, коли буде перемога чи коли буде перемир'я. Що нам зробити?
Ситуація, я можу по своєму кейсу, просто як я себе веду в цих ситуаціях, як я навчив там свого сина, свою дружину, своє оточення, тобто що я їм кажу, то коли мені клієнти кажуть, там, типу, Юра, тут в мене піпець, а треба працювати, що зробити? Я от, типу, дивись, я от роблю так. По-перше, я розумію, що коли прильоти, мені страшно, об'єктивно. Я кажу, привіт, мій страх. Первинний страх за моє життя, за мої всі процеси, я його розумію. Я розумію, що в мене піднімається рівень кортизола, тобто гормонів там, страху і так далі, і адреналіна, да? Тобто він підіймається. Що з ним треба зробити? Його треба вигнати зі свого організму. Тобто треба робити якісь фізичні рухи. Ну, в мене, я тобі розповідав, що я займаюся ножем. Да? Тобто я взяв ніж і починаю працювати з ним. 20 хвилин, в мене пот на обличчі, типу, десь, а десь щось порізався ще, да.
Порізані руки і все.
Я б вже переключився в тут і зараз. Тобто в мене там син мій, наприклад, там от в понеділок він каже, все, включив собі музику і танцює. Тобто він там включив собі музику і погнав, стоїть такий, якби, і от він якби виганяє, він каже, я знаю, я почув.
Тобто треба знайти свій інструмент переключення.
Не, Включення тіла. Тобто, щоб тіло працювало і воно переробляло адреналін і кортизол. Тобто, щоб воно його трансформувало, щоб він виходив з потом і якби трансформувався в ці процеси. Тобто, це перше. По-друге, це треба зрозуміти, що я відчуваю по відношенню до того, хто це створив. Да? Ну, хто це створив? Зараз, я не знаю, матюкатися, чи ми можемо, а ми знаємо, як ми всіх їх називаємо. Вони підари. Якби. І це треба зрозуміти, куди направлена моя агресія. Типу, на кого, хто в цій ситуації, да? Хто винен в цьому? Тобто я розумію, хто винен. Ага, значить, я агресію направляю туди. Я її направляю, бо дуже багато людей направляють її всередину. Я нічого не можу зробити, я нічого. Ну, тобто я з клієнтами працюю, це такий кейс дуже, дуже розширений. Я нічого не можу зробити, такий стан трохи жертви і так далі. Ні, є ось якби конкретна ну, якби, історія, хто це зробив. І цю агресію я трансформую в що? В донати, в допомогу. У мене там волонтерська машина обслуговується. Я зразу якби починаю активуватися в цьому плані. Тобто я думаю, там нехороші люди, треба захищатися. Типу, там що відбувається, Саша, там, що там зі збором дронів.
Максимально правильний алгоритм. Дуже класна історія.
Да, типу, і починаєш в цьому напрямку працювати. І кажи, да, давай, то я можу, да.
Кажу, да, далі переходимо до другої твоєї історії «Інвестор». Я б хотів би це розглянути питання, тому що в нас InvestHub,
Угу.
сприйняття найкраще інформації від подібного подібним. Тобто в нас інвестори, ти інвестор. Розкажи, будь ласка, куди інвестуєш, як коучинг взаємопов'язаний з цією діяльністю, бо ти ж теж досвіду маєш багато, і його застосовуєш, і він в тебе вдалий має бути інвестиційний.
Угу, угу. Угу, угу. Так, да, дивись, я трохи, може, там історії трохи дам. Я ж займався 20 років бізнесом. Тобто я побудував там з партнером мережу меблевих салонів по всій Україні, і в 2017 році я її продав йому же, вийшов з бізнесу, ну, зі своїм якби кешем.
Бізнес той працює?
Працює, звісно, він розвивається, да, партнер дуже активно займається цим процесом.
Досі? Ви в хороших відносинах.
Так, да.
А як бренд називається?
Бренд, я не хочу зараз сказати, якби, щоб, ну, це його зараз же справа, вона не моя, якби, цей процес. Це можна, якщо там захочете, можна мене там на соцсетях подивитися, якби, це там років 5-7 тому це дуже багато мількало.
Ось, тому якби я вийшов з цими грошами, я розумів, слухай, мені ж тепер треба якось заробляти. Будувати знову таку махіну, яку ми збудували, я розумію, я не хочу. Я хочу, щоб ці гроші зараз почали якби заробляти мені гроші. Я почав ну, якби будувати свій портфель інвестицій. Це було все, якби я вже перепробував все, що тільки можна. Починаючи там з нерухомості, земля, криптовалюти, акції, там таксі, були там історії, і машини з-за кордону завозив, і так далі, так далі. А зараз я для себе вибрав три основних напрямки: це крипта, фонда і земля. Тобто от три таких, якби, в тому, чому я більш-менш розумію, от на цьому я і заробляю.
Що по дохідності?
По дохідності, ну, з того моменту, як я вийшов з бізнесу на зараз, якщо брати капітал, я зробив десь, ну, x6. Тобто десь я, от, грубо кажучи, плюс 50, плюс 70-80% на рік.
Ну, то це мега круто.
Якби.
Супер. Що б ти дав як пораду з точки зору інвестицій від свого досвіду для нашої аудиторії?
Ну, по-перше, багато вивчати психологію. Тобто, тому що інвестиції — це 50% психології, 50%
Психологія грошей, спільнот.
всього. Психологію, по-перше, свою, розуміти, хто я, ну, типу, куди я йду, для чого мені все це, які в мене відношення з грошима, які відношення з грошима у моїх батьків, у мого оточення, з ким я спілкуюсь і так далі, так далі, так далі. Це перше. Тобто розуміти, хто я, свою психологію. По-друге, моя особиста стратегія вибору інвестицій, я дивлюсь на того, в кого я інвестую. Так як я коуч, у мене є там психологічна освіта, 20 років підприємництва, тобто я десь можу зрозуміти підприємництво і куди я інвестую гроші. І за рахунок цього я дивлюсь на того, в кого. Тобто я так дивлюсь на портрет людини. Ага, от така ситуація. Задаю питання, якщо це там десь якийсь очний проєкт. Якщо ні, я там дивлюсь по акціям або навіть по крипті, дивлюсь там інтерв'ю фаундера. А що фаундер з себе представляє, яка в нього історія, а перший це проєкт, не перший проєкт, скільки у нього успішних кейсів і так далі, так далі, так далі. Тобто я заходжу з точки зору особистості. Мене, чесно тобі скажу, це, ну, виручало, ну, разів, мабуть, 5 від втрат там 50-100 тисяч доларів, тому що якби я просто дивлюсь, От, вроді би все красиво, от якщо ти запам'ятаєш, була історія з електрозарядними станціями.
Так.
Да, от вроді би ж все красиво, і якби ідея, і мені зелена енергетика, і машини, і Ілон Маск, все. А я от дивлюсь на людину, починаю її аналізувати і розумію, ну це не та людина.
Мене це теж раз просто обійшло в оптиці, блін.
Це не... А, да, от бачиш, ну тобто я от в оптику вже не поліз.
Це клас! Супер.
<laughs> Да.
Цікаве питання було, і я про нього забув через твою гарну таку аналогію. Так, зараз.
Ну, ми казали про якби, які інвестиційні якби, поради, да, що я можу порадити. Тобто це, да.
В мене ще питання також дуже специфічне, в мене крутилось в голові, я думав, як його задати. Але насправді себе потрібно постійно досліджувати, це частина життя. Багато підприємців, ну, настільки дефіцитний час, що вони не можуть цього зробити. Але є багато наук, є багато таких практичних науковців, є астрологи, нумерологи, квантові фізики, які досліджують енергополе. Є, ось вчора я був на сесії по саундхілінгу, до речі, ну, класна дуже історія, вона, ну, типу, той, хто не зрозуміє, він не зрозуміє, хто розуміє, одразу розуміє.
О.
Не треба, ні, да, нічого не треба пояснювати.
Якби, знаєш, так. <laughs>
Скажи, будь ласка, також це важлива порада, бо це і для мене також запит, я теж шукаю відповіді з цих питань.
Да.
Що з цього в тебе працює класно, що б ти порадив?
Угу. Дивись, перше, це я порадив би, і те, що в мене працює, це кармічний менеджмент. Тобто ця штука прям взагалі дуже якби відпрацьовує свої процеси. Це там монах, який учився в буддійському монастирі, і він дає свою концепцію карми, як робити так, щоб твоя карма ставала краще. Те, що ти сказав, квантова фізика, дуже розумію чому. Тому що я фізик-інженер за освітою. Ну, перша моя освіта фізик-інженер, друга освіта – це фінанси, третя освіта – психологія. Ну, тобто в мене мікс якби такий дуже цікавий в цьому плані.
Класний.
Тому от, ну, кармічний менеджмент – це дуже крута штука. Далі це, ну, понятно, медитації, фокус уваги, все, що пов'язано з цим. Ну, типу, це ж взагалі те, що творить нашу реальність. Ну, тобто, якби sound healing – це що? Це ж ти просто, ну, грубо кажучи, на інформаційному рівні ти розгружаєш своє тіло, з нього виходять блоки, з нього виходять якісь там, ну, штуки, які в ньому утворились, і ти виходиш такий, якби відчуваєш, що ти прям, ну, по-іншому себе якби відчуваєш. Я це теж практикую, я, якби, в мене був досвід, я 5 років, коли оце займався бізнесом, Був такий ритм, що я, ну, якби не встигав для себе, я знайшов для себе йогу, і я активно займався йогою 5 років, побував і там, де тільки, і на Алтаях, і в монастирях. Ну, тобто такий якби досвід з цього приводу, як формується намір, як цей намір трансформувати в реальність і як допомогти собі якимись щоденними практиками, це якби...
Тобто працює, в принципі, все. Немає непрацюючих технологій самопізнання.
Я не зустрічав. Типу, єдине, що мені не дуже якби подобається, це там, я не знаю, може зараз хтось мене там скаже, що я там цей, але мені не подобається НЛП. Тобто це нейролінгвістичне програмування. Типу, я до нього ставився так якось. Може, я там в суть не вникав, але я так ось от цю ідею. А так, йога, всі всевозмічні там практики, все це допомагає тобі більш свідомо ставитись до свого життя, більш точно розуміти, хто я, де я і куди я йду, і більш точні рішення приймати.
Супер цікавий у мене сьогодні гість. Актуальна дуже інформація, важливо для інвестора, важливо для підприємця, який хоче бути інвестором більше, ніж підприємцем, знаходити час на те, щоб розкласти себе по поличкам, зрозуміти своє призначення і знайти ті інструменти, які працюють найкраще. Для цього потрібно дійсно виділяти час, потрібно пробувати, пробувати те, що безпечно, те, що радять близькі, те, що радять успішні. Це найкраще працює, і про це навіть сперечатись немає про що. Останнє питання, чи є в нас якась мотивація, чи є в тебе якийсь от гість може дати якийсь подаруночок за активність, за коментарі, за якусь активність від нашої аудиторії. Чи є в тебе якась така опція для того, щоб ми могли зараз розіграти, тому що найкращий час для цього?
Дивись, так, да, є подарунок. Я дуже, як то скажу, колекціоную історії людей і колекціоную історії якби того, як можу я вплинути навіть з одного дотику, з одної коуч-сесії. Тому, якщо ви хочете якось трансформувати своє життя від цієї точки А, в якій ви знаходитесь, ви бачите, що є якась у вас точка Б, куди ви хочете прийти, то просто в коментарях напишіть саме, яка у вас точка А, куди ви хочете прийти, в яку точку Б, що вас мотивує до цього. І я вам проведу, ну, виберу якийсь, або ми разом виберемо якийсь коментар.
Нам потрібен коментар на тему нашого сьогоднішнього випуску.
І
А тема нашого сьогоднішнього випуску – це коучинг для підприємців чи коучинг для інвесторів. Можливо, є невдалий досвід, або, можливо, ви впевнені, що це не працює. Я не впевнений ні в чому, крім того досвіду, який я отримав, в якому я переконався, і крім фактів, які можна чітко довести. Тому Тут в нас цікавий гість, від нього є подарунок. Пишіть коментарі, пов'язані з цією темою. Найзмістовніший коментар, він буде для нас обов'язковою ознакою того, що ви можете отримати цей подарунок. Через місяць після випуску крайнього ролику з даної теми буде цей подарунок ваш. Буде коуч-сесія, а далі напишете відгук, гадаю, він буде схвальним і результат буде позитивним. Дякую, Юра. Видатних успіхів!
Дякую, Олесь.